Добрий день, шановні діти! Я говорю до тих, хто щойно приєднався до нашої конференції. Нагадую, сьогодні сьоме травня, середа, і до вашої уваги «Я пізнаю світ». На урок нам потрібні друковані зошити, тиждень тридцять другий, день восьмий, сторіночка двадцять перша. Тема нашого уроку – «Квітка барвінку, символ України». Сьогодні ми продовжуємо вивчати народні символи України. Сьогодні ми познайомимося ще з одним символом, рослинним символом, це квіткою, яка називається барвінок. Подивіться, будь ласка, праворуч ви бачите світлину цієї квіточки. І зараз на екрані ви також побачите квітку барвінок. Бачите, яка вона красива. Якого кольору квіточка?
Фіолетовая.
Фіолетова. Ви бачите, що у нього темно-зелена.
Може бувати синя чи голуба.
Так, мож, може червона і біла бувати ця квіточка. Порахуйте, а скільки пелюсточок має квіточка барвінку?
П'ять.
П'ять пелюсточок. Сьогодні ми познайомимося з вами з легендою про барвінок і чому вона має п'ять пелюсточок, що вона символізує. Але спочатку відгадайте загадку. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний, а коли весну зустрічає, сині очі розтуляє. Що?
Барвінка.
Барвінки.
Барвінок, правильно, діти. А зараз знайдіть в загадці і назвіть ознаки цієї рослини. Яке в неї листячко, зачитайте, Владиславе.
Лист зелений і міцний.
А скажіть, будь ласка, якого кольору ця квіточка?
Фіо... Сині очі розтуляє.
Тобто вона має сині пелюсточки. І ми з вами щойно розглянули, яку будову має квіточка, який колір і яке в неї листя. Що ж ми про неї з вами дізнаємося? Про це прочитаємо з вами текст від Знайки.
Барвінок – один із символів України. За народними уявленнями, барвінок символізує життя, вічну молодість. Шанують цю рослину за красу та дивовижну стійкість. Листочки барвінку зеленіють і під снігом протягом усієї зими, і під спекотним сонцем улітку.
Про барвінок складено чимало легенд. У народі зберігається повір'я, що посаджений у квітнику барвінок приносить щастя. Барвінок оспівують також поети. Цю рослину шанують не тільки в Україні. Її поважають, наприклад, у Німеччині. Разом з іншими першоцвітами барвінок сповіщає про настання весни. Відомо близько дванадцяти видів барвінку. Росте він у різних куточках України. Стелиться на лісових галявинах, уздовж стежин, поміж кущів. Наукова назва барвінку, яка походить з латини, означає оплітати, обвивати, обв'язувати. Квіточки в рослини зазвичай блакитні або сині чи фіолетові. Садівники ж вивели декоративні сорти із золотистими чи сріблястими листками та квіточками й білого, і рожевого, і навіть червоного забарвлення.
Ми щойно з вами прочитали інформацію від Знайка про барвінок, один із символів України. А зараз дайте відповіді на такі запитання. Що символізує барвінок? Відкрийте сторіночку двадцять першу. Що ж символізує? Хто знайшов, піднімайте рученята. Так, Софійка Руських.
За народним
За народним уявленнями, барвінок символізує життя, вічну молодість.
у,
Так. Наступне запитання. У якій європейській країні також шанують цю квітку? Ксенія Казакова.
у, у Німеччині.
У Німеччині, діти, також ця квітка дуже у пошані. Ми знаємо, що це первоцвіт, і барвінок якраз віщає про настання весни. Е, скажіть, будь ласка, яке повір'я існує про барвінок?
Так. Будь ласка, Владислав Стеценко.
Барвінок приносить щастя.
Барвінок, посаджений у квітнику, приносить щастя. Дітки, і, звичайно, це дуже красива квітка серед зеленого листя, сині або фіолетові квіточки, які витримують і морози, і спеку. Що означає наукова назва барвінку? Прочитаймо ще раз. Так, Кароліна Прокопенко.
Наукова назва барі- барвінку, яка походить з латині, е, означає опля- оплітати, обвівати, обв'язувати.
Так, тобто ця квітка, діти, плететься по землі. Вона оплітає якби землю, обв'язує її навколо і символізує щастя. Сьогодні ми прочитаємо з вами легенду про барвінок, але спочатку попрацюємо над тлумачним словничком. У нас зустрінеться таке слово, як черемош. Чули таке слово, діти, коли-небудь? Що воно означає? Це ріка в Карпатах. Мавка, можливо, також чули слово, це казкова лісова істота в образі гарної дівчини з довгим розпущеним волоссям. Лісова русалка, кажуть. І засада – це основа чогось, головне в чомусь. Перегляньмо відео тлумачного словничка.
Черемош – ріка в Карпатах. Мавка – казкова лісова істота в образі гарної дівчини з довгим розпущеним волоссям, лісова русалка. Засада – тут основа чогось, головне в чомусь.
Так, ми щойно з вами переглянули відео тлумачного словничка. А зараз ми з вами прочитаємо народну легенду про барвінок.
Барвінок. У ніч на Івана Купала дівчата плели вінки, а потім кидали їх на воду Черемоша. Пливіть, мовляв.
Укажіть на суженого. Тільки Лади, наймолодшої та найвродливішої дівчини, не було серед дівчат. Вона так захопилася збиранням квітів, що забрела далеко в ліс. Злякалася Лада, опинившись сама самісінька в нічному лісі, почала гукати своїх подруг. Та дарма. Лиш таємниче відлуння відгукувалося на її голос. А ніч ця чудова купальська ніч творила в лісі справжні дива. Чулися голоси якихось птахів. На галявині завели свій танок лісові мавки, а під темними кущами розквітали небачені квіти. Вони розкривали свої ніжні пелюстки і сяяли сріблясто, манили до себе, ніби обіцяли розкрити якусь таємницю. Нахилилася Лада, зірвала квітку, сплела до свого барвистого вінка, і сталося диво. Засвітився вінок голубуватим світлом. Замість різнобарвних лісових квітів з'явилися у вінку темно-зелені гладенькі листочки, а поміж них визирнули ніжно-блакитні п'ятипелюсткові квіти. І почула дівчина тихий голос. Пам'ятай, Ладо, що п'ять пелюсток цієї квітки – то п'ять основ щасливого сімейного життя. Запам'ятай їх та збережи в серці своєму на все життя. Перша пелюстка – то краса, друга – ніжність, третя – незабутність, четверта – злагода, п'ята – вірність. Будь щаслива! Замовк голос, стало тихо-тихо. І тоді якась сила повела дівчину через ліс. Почало світати. Лада опинилася на крутому березі Черемоша. Нікого там вже не було. Стояла Лада над Черемошем і думала, кидати їй цей дивний вінок у кришталеві води чи зберегти його для себе. Не почула, як підійшов до неї парубок. Торкнувся легенько рукою її плеча і мовляв: «Ти забарилася, Ладо, зі своїм вінком. Черемош його не прийме. Може, мені подаруєш той вінок?» Не промовила дівчина ні слова. Мовчки простягнула парубку свій вінок.
Вінок впав на землю, розсипався, розрісся веселими зеленими стрічками. Попід кущами глянув на світ блакитними очима квіточок. Довге і щасливе життя прожила з того часу Лада зі своїм судженим, а молодь відтоді плете вінки з барвінку, аби жила на землі щаслива і вірна любов.
От ми з вами прослухали легенду про Ладу, яка стала щасливою. Дітки, а зараз дайте відповіді на наступні запитання. Що робили дівчата біля Черемошу? А. Танцювали, Б. Плели вінки, В. Грали на сопілках. Будь ласка, Каміла Христиченко.
Плел, плели вінки.
Плели вінки.
В. П. П.
Б. Чому Лади не було з дівчатами? А. Пішла додому. Б. Її на свято не пустили батьки. В. Забрела в ліс і заблукала. Сашенька Болдирєва.
В. Забле,
Забрела.
забрела в ліс і заблукала.
Так. А зараз, дітки, знайдіть в тексті та прочитайте, що позначають пелюстки барвінку. Владислав Стеценко.
Перша пелюстка краса.
Дякую, Анастасія Бабкович.
Друга.
А друга пелюстка то що? Каміла, друга пелюстка то?
Друга ніжність.
Кароліна Прокопенко, третя пелюсточка у барвінку, що означає?
Третя незабутність.
Незабутність. Ксенія Казакова, четверта квіточка, що означає?
Злагода.
Софійка Руських, а п'ята квіточка то?
П'ята вірність.
П'ята квіточка вірність. Отже, ви побачили, яка це красива квітка, що вона символізує щастя, сімейне щастя. І з того часу дівчата вплітають квітки барвінку у свої віночки. Так, ну а зараз ми з вами е, отримаємо завдання додому. Намалювати квітку барвінка або віночок із барвінку. Не забудьте, що квіточка має п'ять пелюсточок.
Сьогодні, дітки, ми з вами познайомилися іще з одним символом України. Це квіткою, яка називається барвінок. Дізналися, що вона символізує: щастя, долю. І зараз ми з вами вивчимо пісеньку про віночок. Будь ласка, підспівуємо разом.
Я прокинусь рано, вийду у садочок, я зберу всі квіти і сплету віночок. Ой, віночок, ой, віночок, одягну віночок. Гарна музика звучить, кличе у таночок. Ой, віночок, ой, віночок, одягну віночок. Гарна музика звучить, кличе у таночок. Мене у віночку квіточки маленькі, ромашечки білі, маки червоненькі. Ой, віночок, ой, віночок, одягну віночок. Гарна музика звучить, кличе у таночок. Ой, віночок, ой, віночок, одягну віночок. Гарна музика звучить, кличе у таночок. Ой, віночок, ой, віночок, одягну віночок. Гарна музика звучить, кличе у таночок. Ой, віночок, ой, віночок, одягну віночок. Гарна музика звучить, кличе у таночок.
Дітки, я дякую вам за увагу і бажаю вам хорошого відпочинку. Ви сьогодні дуже багато попрацювали. Не забувайте прочитати ще раз легенди, оповідання про барвінок, намалювати квіточку. Так, ну а я вам говорю на сьогодні до побачення, до нових зустрічей.
До побачення.